Добрий вечір, господарю, і тобі, господине. Ми до вас не з пустими руками, а з доброю звісткою, зі священною козою.
Подивіться, діду, яка красуня.
Ай, молодець, козонька.
Коза упала, нежива стала. Ой, лишенько, треба ж глянути, чи вона хоч дише, чи хоч хвостиком колише. Не дише. Треба терміново писати лікарю.
Та де ж ти його серед ночі візьмеш?
Я лікар, лікар я. Чи ви пацієнт тут? Де? Що болить? То це ваша коза зубами не колише?
Йой, не колише. І хвостиком не дише. Огляньте її, лікарю.
Але я мільйон беру, що гляну, і з вашого в рот загляну.
А де ж нам таких грошей взяти?
Ну як де? Тож ваші господарі в цій хаті доволі багаті.
Може, і багаті, та нам невдобно прохати.
Ну, як така річ, то цю вашу козу треба зарубати. Шкуру мені дати, а м'ясо в кооператив продати.
Що ж ви таке кажете, лікарю? Та як же нам без кози та й щедрувати?
Ну, як така річ, то побуду волонтером. Так, що тут у нас? Замір температури. Угу. Послухаємо серце. Все ясно. Це затислась щедрівка в горлі. Як така річ, треба оцю грушу брать, козі заливать і козу оживлять.
Лікарю, може, не треба?
Треба, треба, бо найкращі ліки — це добрий гумор і весела пісня. Ой, коли зима, коли зима, веселушечка, ти розженеш І злі чароньки, хто смуток має, всім помагає. А як же так? Це ж головний.